Всім хай, малюки, дядько дома. Знаєте, що вам хочу повідомити? А ні, не знаєте. А я вам скажу, що скоро відкривається сервер GTA 5, який має назву FAME RP. Ви скажете, що в цьому такого? А я вам відповім, це не просто якийсь сервер, це твоя нова історія. Маленький спойлер, що тут є унікальні роботи, одна із них це робота стрімером. Прикинь, якщо у тебе була мрія стати стрімером, то ти можеш її здійснити в реальність. І ще я тобі скажу, але це так, секрет між нами. Ігрову валюту ти будеш заробляти з донатів, але це так, тихо, нікому. Також у них присутня механіка домашніх тварин. Зможеш взяти собі тваринку, з якою буде весело в будь-який час. І не тільки. І ще й до цього я хочу тобі сказати, що тут є криптобіржі. Зможеш стати самим багатим хлопцем чи дівчиною і лутати тут біткоін. <laughs> Тому чекаю тобі на відкритті сервера, яке планується 01.06.2025. Будемо лутати там лідерку гета, тому залітайте туди, контент я вам обіцяю. Люблю, цілую. До побачення.